Як там справи у Михайла Мудрика в Челсі? Що в Шахтарі забув Ярослав Ракицький? Нова робота Олександра Петракова і як Віктору Циганкову вдалося розвести «Динамо» на зимовий трансфер? Всім привіт! Це новий випуск FANEWS. Поїхали, побігли, погнали!
Hi fans, I'm really happy to be here. Somi Girona.
Surprise, motherfucker.
Невідомо, що важче – втекти з Шоушенка, Алькатраса чи молодому і перспективному футболісту з «Динамо». Віктору Циганкову це вдалося. Щоправда, аж у 25 років. І насправді це той момент, коли в дечому навіть хочеться погодитися із легендарним, шанованим усіма поколіннями любителів футболу Йожефом Йожефовичем Сабо. А це, як ви знаєте, трапляється нечасто. То як воно так сталося, що відомий у вузьких колах як успішний бізнесмен, а у більш широких, як любитель факсів, Ігор Суркіс відпустив свого капітана у Жирону за 5 мільйонів євро? Це не якісь там 10 мільйонів, за які можна лише увічливо подякувати, відмовитися. За 10 лідер «Динамо» не йде, а от за 5, за 5 можна. Все просто. Суркіса поставили перед фактом. Циганков настільки хотів піти, що зав'язав звичайнісінький шантаж. Він поїхав в Іспанію, а благодійний фонд він зареєстрований, він є, так що за кордон можна. Подивився, як його скромна Жирона обіграла Севілью і підписав контракт. А потім заявив, що йде влітку. Безкоштовно. Тобто за 0 мільйонів. Чого там? Навіть за 0 копійок.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
Очевидно, що це змусило власника «Динамо» зарухатися. Не надто йому хотілося ставати інтернет-посміховиськом. Тому почалися перемовини. Справжні. Без факсів, телеграфів, листування головами і дзвінків на міжгород. І все завершилося достатньо пристойно. Жироні – гравець, а «Динамо» – 5 мільйонів євро і, можливо, колись 50% з виручки від майбутнього трансферу. Та все ж «Динамо» не стрималося і на офіційному сайті трішки всплакнуло з цього приводу. Чинний контракт Віктора Циганкова з «Динамо» завершувався вже влітку цього року. Хлип-хлип. І хоча клуб пропонував його продовжити на взаємовигідних умовах, шморг-шморг, штаб консультантів гравця попросив клуб здійснити перехід в це трансферне вікно. Плак, плак, плак. Виходить, в Іспанії раді, в Києві, ну, також раді. Так ще й Циганкова не образили. Контракт до 2027 року. І зарплату підійняли. А вона й так була 2 мільйони євро на рік. І з «Динамо» не посварилися, щоб було в разі чого, куди повертатися. А ви пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цього переходу. Він стане легендою Жирони, пограє рік-півтора і піде на підвищення, чи, можливо, повернеться у Київ. Українець вже приїхав на базу біло-червоних, понаобіймався там з усіма. Але у Іспанії пишуть про одну малесеньку каверзу.
Заявка у Жирони повна, вільних місць немає. Тому клубу спочатку необхідно когось здихатися. Але хіба ж це має бути проблемою? Чого заради нашого Віті не зробиш? А вже потім подивимося, як Віктор гратиме проти Вільяреалів, Барселон, Валенції. Це, звісно, не Інгулець, не Минай і навіть не Колос. Але що вже вдієш? Їдеш в Іспанію, готуйся до змін. Загалом бажаємо Віктору удачі. Хочеться вірити, що він знову почне отримувати задоволення від футболу. Бо ми ж розуміємо, в «Динамо» цю розкіш собі дозволити не можуть. А ще респект за меседжі, які він несе. Тут зараз з вами не про жарти. Тут ми зараз з вами про нашу сувору, але історичну реальність.
We fight, our people fight for our freedom. So thanks them for what they do for Ukraine, for Ukrainian people, and for sure Europe try to help Ukraine. So thank you them as well.
І від рекордного трансферу в історії Жирони до рекордного трансферу в історії України. 100 мільйонів євро. Я це кажу, але й досі не можу повірити. Михайло Мудрик в Челсі. Вау! Ще б Артема Довбика хтось відпустив.
Кофе будешь пить? Это ваших рук? Кофе будешь пить? Пойдемте пить кофе. Да, это наших рук.
Шкода тільки, що Мудрик не зіграє з Ліверпулем, не встигне. А то у Трента вже колінка почали тремтіти. І поки в синій частині Лондона намагаються повірити власному щастю, а в червоній відписуються від нашого красунчика та хниря в інстаграмі, випливають нові деталі його трансферу. Зокрема, проведення у серпні товариського матчу з Челсі у Лондоні. Українське класіко з «Динамо» в Capital of the Great Britain провести не вдалося. Але гірники знайшли пристойну альтернативу. Та, звісно, більше ваги отримає інший матч Челсі на Донбас-арені. Про нього вже домовлено. Сподіваємося, він відбудеться якнайшвидше в нашому українському, квітучому трояндами Донецьку.
Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу.
І ще хочеться звернутися до такого собі Збігнева Бйоника. Він не розуміє, як це Україна, де йде війна, котру у битві зі злом підтримує, зокрема, і Польща, може продавати футболіста за шалені гроші, і він ще й отримуватиме пристойну зарплатню. По-перше, поясніть легендарному футболісту різницю між купувати за шалені гроші і продавати за шалені гроші. А по-друге, власник «Шахтаря» Рінат Ахметов заявив про виділення 1 мільярда гривень захисникам Маріуполя і сім'ям загиблих воїнів. Рішення, яке викликає повагу. Але є ще одне, де поваги набагато менше. Та, власне, яка там повага? Навряд чи хтось всміхається тоді, коли тобі плюють в обличчя.
Відомий спортвнєполітиканець і аддіннародовець Ярослав Ракицький після зароблених нафтогазових мільйонів в країні, яка, нагадаємо, з 2014 року воює з Україною, і після відпустки у Туреччині підписав контракт з «Шахтарем» до кінця сезону.
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
Зараз місце для фейспалму. Я навіть не знаю, з якого боку підійти, за що зачепитися у цьому переході. У нас мають бути смішні новини, але це зовсім не смішно.
Wait a minute. Who are you?
Так, він розірвав контракт з «Зенітом» і покинув клуб після 24 лютого. Але йому навіть забракло сил самому вибачитися за цю пітерську частину кар'єри, поки його репутацію відмивають лише інші. Хотілося б, щоб у нашому чемпіонаті були глядачі на трибунах. Хотілося б побачити, як фанати «Шахтаря» відреагують на повернення такого блудного сина.
Я думаю, людей должно устраивать, как я играю.
І ще один ньюзмейкер. Хоча я не впевнений, що він знає значення цього слова. Ще може подумати, що журналісти його якось обзивають. Так от, Олександр Петраков знову став головним тренером збірної. Але є нюанси. Збірної Вірменії – це номер 95 в рейтингу FIFA. Десь там, нижче Палестини, Сирії, Беніну, Гаїті. Його контракт з УАФ сплинув. І поки що тренерський штаб нашої головної команди виглядає ось так. Але хоча б Олександр Васильович знайшов, де проявити свій талант. Насправді, незважаючи на те, що ми не вийшли на чемпіонат світу і залишилися у дивізіоні Б Ліги націй, йому все одно є за що подякувати. По-перше, він був надзвичайно близьким до виконання обидвох завдань, а це у військовий час виглядало неможливим. А по-друге, його прес-конференції. Це скарб. Це культурна спадщина, захистом котрої мусить займатися ЮНЕСКО. Так плюватися, як плювався він, не зможе ніхто інший.
Того боку. Ні, спокійно, спокійно, ви так не реагуйте. Це всім цікаво, але просто з свого досвіду скажу вам, що так швидко нічого не відбувається.
Так але що там з Вірменією, яку сам Петраков обігрував 3-0 і 5-0? В Лізі націй вона вилетіла до дивізіону Сі. Але нас більше цікавий чемпіонат світу. І там група з Туреччиною, Хорватією, Уельсом і Латвією. Виглядає так, що якщо Вірменія в кінці відбіркового циклу матиме хоч примарну надію на потрапляння на мундіаль, то це вже буде величезним досягненням Олександра Васильовича. І, звісно ж, Андрія Васильовича також, оскільки за непрозорими натяками саме він прилаштував тренера в нову команду.
Та в цілому заголовок "Петраков отримав пропозицію з-за кордону". А потім прочитати, що це збірна Вірменії, ось де справжня іронія, а не ці всі ваші жарти з Ліги сміху. На цьому з гарячими новинами все. До нової зустрічі! Сподіваємося на ще якісь трансфери українців під 100 мільйонів євро до того часу. А поки слава Україні! Слава ЗСУ!